Так, резина 8, 17 рік, 38 тиждень. Протектор. Ну таке. У такій машині має бути резина трошки получше. Диск плюс-мінус. Колодка в нормальному. Цей диск трохи з бордюркою. Не критично. Так, тут у нас така сама резина. Протектор тут трошки кращий. Там по підвісці видно, що вона обслуговувалася, рычаги десь не міняли, не знаю. Рік-два, можливо. Виглядають гарно. Тут так само є бордюрка. Колодки ще є більше половини. Диск гальмівний плюс-мінус добрий. Там під накладкою подряпано. Так, тут у нас резина така сама, як і з тої сторони. По диску є бордюрка, колодки і гальмівний диск так само, як з тої сторони. Тут так само рычаг міняний верхній. Тут такий нюансик. Так, ці тут гальмівні колодки практично нові, диск та як і з тої сторони. Нормальний. Так, тут фу. Видно, що диск вже ремонтувався, ото варився. І тут видно добряче. Резина задня поганенька. Фу.